Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Пропоную рецепт смачного і дуже ніжного пляцка «Солодка мить». Нова композиція маку, вишень і сиру. Підписуйтесь на канал із дзвоником і отримуйте сповіщення про нові смачні рецепти. Кількість усіх продуктів знайдете під відео, а також у кінці відео. Сирник. чотири яйця збити з цукром сто грамів. До кисломолочного сиру один кілограм додати вісімдесят грамів цукру, сто грамів топленого негарячого вершкового масла, сто п'ятдесят мілілітрів сметани, дев'яносто грамів кукурудзяного крохмалю і три столові ложки какао. Перетерти блендером до однорідності. Тоді у два підходи змішати яєчну масу з сирною. Подрібнити сто грамів чорного шоколаду, висипати до сирної маси, перемішати. Викласти підготовлену сирну масу у форму з пергаментом. Випікати при сто сімдесяти градусах п'ятдесят хвилин. Бісквітне тісто для коржів з маком і вишнями. чотири яйця збити з цукром сто п'ятдесят грамів. триста грамів борошна змішати з розпушувачем або амонієм дві чайні ложки. двісті п'ятдесят мілілітрів сметани підігріти. Макова маса. двісті мілілітрів сухого маку перетерти. Запарити гарячим молоком двісті п'ятдесят мілілітрів. Додати сто грамів цукру, сорок грамів кокосової стружки, дві столові ложки кукурудзяного крохмалю або борошна. Перемішати масу.
Помістити макову масу у два кондитерські мішечки. До збитих яєць вмішати почергово половину просіяного борошна, сметану змішати з олією сто двадцять мілілітрів. Влити половину рідких продуктів, перемішати. Тоді решта борошна і решта рідких продуктів. Тісто виливаю в миску і зважую. Половину тіста виливаю у форму з пергаментом. Розрівняти. Викласти смугами макову масу. Щоб легше це робити, варто отвір у кондитерських мішках зробити більшим. Розкласти на тісто склянку консервованих вишень. Випікати при сто сімдесяти градусах тридцять п'ять хвилин. Так само спекти ще один корж. Крем. п'ятсот мілілітрів молока закип'ятити. Окремо змішати п'ятдесят грамів кукурудзяного крохмалю, сто п'ятдесят грамів цукру і сто мілілітрів холодного молока. Об'єднати компоненти і заварити пудинг, увесь час мішаючи вінчиком по дні каструлі. Заварну масу перекладаю в іншу посудину, накриваю плівкою, щоб не утворювалась кірка на поверхні. Пудинг повинен охолонути до кімнатної температури.
М'яке вершкове масло двісті грамів збити, поступово додаючи заварений пудинг. Крем готовий. Зібрати пляцок солодка мить. Корж з вишнями і маком змастити кремом. Викласти сирник, крем. Тоді другий корж з вишнями і маком, перевернутий верхом вниз. Трохи крему наношу наверх. Кладу пляцок на ніч в холодильник. Прикрасити на свій смак. Спасибі вам за перегляд і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.